Черговий раз привезли віск, і що ми тут бачимо? Дивіться, розпаковуємо, значить, і дивимося. Юрій Сергійович, що ви скажете? Я то лічно тут я воску не бачу в цьому злиточку.
Нет.
Але ми почали ритись далі, і оцей злиточок, він відповідає вимогам.
Немає.
Ну, давайте.
Ну, вигляду так, дайте на ми його бахнем раз.
Да.
Ай, о, чудово.
І цей зразу розбився.
Зразу, хоп.
Бо цей ми не зразу розбили.
О. Ні, запах того є теж.
Оцей не зразу.
Такий запах є частково. Це з одної партії, але щось не те.
Це з одної партії, але людина, коротше, вона десь.
Вона звідки, да, з якої області нас?
Це Львівська область.
Ага, о, я знаю, хто там возить, хто таки підвозить прямо під хати.
Значить, і людина брала постійно дешеву вощину. Вощину, яка абсолютно не відповідає ніяким логічним. Це, і вона, ну, вона воняє.
Ні, ні, ні.
Розумієте, вона воняє. Це не то, що бджолам не можна ставити, це неприпустимо використовувати.
Це не для бджільництва взагалі.
Що тепер з цим можна зробити? От приїхало воно до нас, людина жде вощину. Ми не можемо для неї відправити вощину взамін на цю сировину, тому що це сировина для технічної роботи. Це може там якісь, не знаю, якусь вулики обробити, да, там.
Не знаю, вулики обробити, це, проварити з них, да, але це не для вощини.
От таке го. Ну, не для вощини, да. Тому ми це вертаємо людині назад. Все, що приїхало, зараз ми назад його гарненько розложимо, так як було. І вертаємо назад. Ми ні ціни збивати не будемо, ні вощини за таке ми вислати не можемо. Тому що потім оцього щастя тут процентів 50 йде в отход. Правильно, Юрій Сергійович?
Да. Ну на що нам не треба?
Тобто ложка.
Ми і так втрачаємо на тому, що очищаємо свої технології багато нафтопохідних.
Да.
А тут їх взагалі я не знаю скільки.
Тут, коротше, взагалі не конденційна історія. Через то, панове, можете обіжатися, можете не обіжатися, але це не.
Ні, ні, ні. Кожен вибирає по собі. Ви вибрали ціну, а не вибрали якості. То ваше право, нема проблем.
На жаль, це їде назад. Ось так. Тому така історія, така ситуація. Бо якщо.
Було б добре, щоб та жіночка десь дала відомості, чию вощину вона використовує.
Просто якщо брати, наприклад, ось цей віск, да?
Да.
Дивіться, рівненький цей, гарненьке все, жовтенький.
Да.
Я переконаний, що пахучий.
Це попельня вчора до мене приїжджали і так само.
Якщо брати ось цей віск, да?
Попельня, а це маліна, це попельня. Ну, я просто пам'ятаю зверху.
Дивіться, навіть ось цей він виглядає то темніше, але це віск.
Ну, ні.
Бачите?
Навіть оцей, на вигляд однаковий, маєте? Але тут зовсім інше. Це колір пилку.
Бачите? Ну він пахне воском.
Він бог, <laughs> я ж про що кажу.
Да, він пахне воском, а то не пахне взагалі воском.
А то взагалі.
Через то буде несправедливо, якщо ми будемо брати ось ту сировину і цю сировину за одну ціну. А ми ж ціни не збиваємо, розумієте?